Виконуємо номер 172 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Упиши в рядки назви відомих тобі геометричних фігур та прочитай у виділеному стовпчику назву обласного центру України. Перше слово має 9 літер, тому вписуємо слово трикутник. Далі наступне слово має 8 літер піраміда. Слово має 7 літер, це буде квадрат. І останнє слово у нас буде промінь. Ми отримали назву обласного центру України місто Рівне. Ми вписали в рядки назви відомих геометричних фігур та прочитали у виділеному стовпчику назву обласного центру України Рівне. Номер 172 виконано.